Цього тижня Житомирщина перебуватиме під впливом холодного та сухого арктичного повітря, що відображатиметься у погодних умовах регіону. Вже цієї ночі північні райони області відчули сильну прохолоду вперше за цю зиму.
На початку ночі через територію області з північного заходу перемістився вторинний холодний атмосферний фронт, і на півночі області температура знижувалася до 15-19 градусів морозу. На метеостанції Олевськ було зафіксовано 19 градусів морозу. На цій же ж станції найбільший сніговий покрив відмічено, це 11 сантиметрів. Така ж погода утримується й до кінця тижня.
У Житомирі та південних частинах області зафіксували 9 градусів морозу та невеликий сніговий покрив 3-4 сантиметри. Вже 18 лютого ми перебуватимемо у малоградієнтному полі підвищеного атмосферного тиску.
Опади в цей день не очікуються. Вітер буде слабкий південно-західного напрямку 3,8 метрів за секунду. І мінливою буде хмарність. Вночі температура знижуватиметься до 13-15 градусів. В Житомирі це 11-13 і місцями, можливо, навіть і холодніше.
У середу вдень очікується проходження атмосферного фронту над областю, який може принести несуттєві опади.
Вітер змінить свій напрямок на північно-західний і посилиться до помірних значень, це 10-12 метрів за секунду. І дещо послабшають морози в нічні години, будуть в межах 8-13 градусів. Вдень залишатиметься температура 0,5 градусів морозу.
З 20 лютого посилиться вплив антициклона, через що зросте атмосферний тиск та кількість сонячних прояснень.
Опади в подальшому не очікуються. Вітер буде слабкий північного напрямку з переходом на південно-східний. І морози у нас також утримуються. Вночі це в межах 10-15 градусів, а вдень 2-7 градусів морозу.
Окрім того, синоптики попереджають про утворення ожеледиці на ділянках дороги, де її не встигли обробити реагентами. Через це учасники дорожнього руху повинні бути обережними. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.